Кадаври, говорять, якісь тут. Ти де? Ти йдеш чи ні? Пішли! Просити тебе треба. Давай, давай, вистрибуй. Погнали.
Тримайте мене семеро!
<laughs>
Бий, бий!
Тримайте мене семеро!
А!
<laughs> Називається «Випустили на волю».
Тримайте мене семеро! Бий, бий! А! Тримайте мене семеро! А!
Ти нормальний?
Бий!
Тримайте мене семеро!
Бий, бий! Тримайте мене семеро! А! Бий!
Чекай! Ти звідки взявся?
Бий!
Ти звідки взявся, прийшов сюди? Дикий цей! Побіг, кричить: ура! Тримайте мене семеро! Ура! Ура! Вперед! За батьківщину, за сталкерів! Доброго дня! Якийсь дикий, дикий цей нам професор попався. Здається, нормальний був. Як я його рятував, він якийсь такий боявся все. А тут бігає як цей. Тримайте мене семеро! <laughs> Де ти? Е-е! Ти де подівався? Ем, земля трясеться. Знов дурнуватий побіг. Стій! Куди ти побіг? Почекай! Де ти? Дурню! Та стій! На, от де він, дурень. Куди біжиш? Стій! Стій, не йди сам!
Бий! А!
Бе!
Ура!
Як з клітки випустили якогось.
Бий!
Чекай, не йди туди! Полікуйся чи що, куди ти поспішаєш?
Схоже, це початок викиду! Мічений, біжи! Зараз таке почнеться!
Давай, побігли! Ну! Що за звуки? Це нібито продовження «Тримайте мене семеро». Втримали семеро? Ага. Ага. <laughs> Живий, не вставай, вставай потихеньку, все, все закінчилося.
Треба скоріше вибиратися звідси.
Все, заспокоївся, все тихо. Це треба просто, щоб йому по голові хтось дав, і він вже спокійний, вже не кричить «Тримайте мене семеро». Чекай, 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 то зараз знов кудись влізеш, не поспішай. Я думаю, що ти вже відчув, що тут не треба бути таким героєм, як ти. Що це таке? О, артефакт знайшов. Тут навіть семеро його не втримали, щоб він втік якомога швидше додому.
Тримайте мене семеро! Тримайте мене семеро! Доброго дня. Доброго дня. Я випадково. Я не хотів.